21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Учням 6 А та 6 Г класів було запропоновано створити пам'ятник рідній мові. А втілити задум можна було за допомогою інструментів штучного інтелекту. З одного боку, завдання просте, а з іншого учні перепробували різні варіанти промптів, уточнень. А також потрібно було пояснити, з якого матеріалу зроблений, де в нашому місті міг би бути встановленим. І є дуже цікаві варіанти. Так, варіант Візнюк Антоніни з 6 А з дуже цікавим поясненням. Будинок – це наша країна, а книга – мова. Як будинок не існує без фундаменту, так і держава не може існувати без рідної мови. Поруч з будинком легкий пух, бо саме такою є рідна мова. А Олійник Марія з 6 Г класу згенерувала такий варіант пам'ятнику, який зроблено з скла та металу. Соловей символізує мелодійність нашої рідної мови. Він міг би стояти на морвокзалі. Як море безкрає, так і мова нескінченно летить крізь час і простір. Вдень він би виблискував на сонці, а вночі була жовта блакитна підсвітка від LED-освітлювання. Маленко Михайло з 6 Г створив свій варіант з таким поясненням: пам'ятник з бронзи. Соловей символізує мелодійність та співучість української мови, а товста книга – багатство мови. Варіанти пам'ятників у вигляді дерев були в учнів Тонкуса Матвія та Частила Артура. А пояснення ідеї в тому, що мова – це знання нації. Мова – дерево, тому що дерева ростуть і розвиваються, стають красивішими, як наша українська мова. Були також варіанти пам'ятників книг, які створили учні 6 А класу Святослав Месаєдов, Чухрій Михайло та Черевко Павло. Тож уява дитинства, злита з потужними можливостями нейромережі, створює надзвичайні результати. Чекаємо і надалі цікавих завдань.